Вона стоїть перед дзеркалом. Сукня в крапочку, обручка проста, тонкий ланцюжок. В улоговині поміж грудей фігурка Христа, слабкі руки, короткі нігті, рожева смужка старого рубця. Вона стоїть, думає, дивно, але на мені немає лиця. І як же це сталося? Я пам'ятаю, у мене було лице. Я мала вилиці, брови, блакитні очі мала кінець кінцем. І скільки я тут стою? Сьогодні вівторок, або, може, четвер? І як мені бути далі? Як жити мені без лиця тепер? Прийшли найрідніші. Помили їй голову, дали гідазепам, провітрили дім, поплакали разом. Вдих і видих. Короткий спазм. Ну що ти, пташко, поїж хоч трохи. Чи, може, маленька, поспи? Забрали леза й ножі, пішли собі. Пара печальних спин. Всі кажуть, потрібно жити далі. А як конкретно, ніхто ж не вчить. Вона стоїть, думає, ти без лиця тепер кричи, не кричи, світ не почує. Глухе мичання. Землею туго набитий рот. Уробороса танок безтямний. Днів непотрібних коловорот.
Та якось вранці вона дістане червоного олівця і намалює собі кривеньку усмішку і очі на півлиця. Пройдеться містом, згадає, як воно сміятися до чорноти. Давай, рідненька. Тут півкраїни таких усміхнених, як і ти.